Мене звати Павло Дяченко, я поліцейський, моє рідне місто Бахмут. Я попрацював в ньому останні сім років і вважаю його своїм рідним містом. Бахмут був дуже крутим, суперовим містом. В ньому до повномасштабного вторгнення вирувало таке яскраве життя. Ми його втратили як місто, воно зруйновано повністю. Тобто там е, немає нічого живого взагалі. Всі будинки розбиті, і якщо, може, там одна якась будівля вціліла, але вона не дає там основної картинки. Коли ми ходили тими вулицями, повз ті історичні будівлі, яких було дуже багато в Бахмуті, то це все, ну, було якось, ну так, миттєво, ти не звертав на це уваги. Ну, може, колись там зупинявся, придивлявся, тому що на всіх архітектурних пам'ятках були там таблички з надписами. Деякі вчитувався, але основної уваги не приділяв. І зараз розумію, що марно. Він був окупований не дуже тривалий час, тобто окупація була незначна, були бойові дії з представниками, ну, на той час, да, як незаконне збройне формування, хоча всі розуміли, що це російська агресія, це діяльність Російської Федерації. Були там частково бойові дії, були суттєві обстріли, тобто били реактивною артилерією, та тоді в Бахмуті були загиблі цивільні. Місто почало, ну, як то, да, можна сказати, так, відновлюватись, тобто жити своїм цивільним нормальним життям. Люди жили, працювали, працювала завдяки місцевій владі вся інфраструктура, тобто транспорт, комунікації, електропостачання, все це було, і люди жили мирним життям, ходили на масові міські гуляння, працювали кафетерії, дитячі куточки, тобто, ну, навіть і враховуючи те, що поруч була війна в Бахмутському районі, да, була лінія розмежування з тимчасово окупованою територією, але все одно місто, попри це все, продовжувало жити і, ну, бували періоди, що навіть ніяким чином не натякало на те, що поруч війна.
Застав е, війну, повномасштабне вторгнення е, саме в Бахмуті. І кожного дня, виїжджаючи, документуючи як пресофіцер обстріли міста, ти бачив, ну, майже кожну будівлю таку знакову, да, зруйновану. І це, ну, дуже боляче. Кожного разу, коли заїжджали в місто, м- перше, на що акцентували увагу, це отак от дивишся над містом, ну, дорога ж зверху йшла, і ти дивишся на місто і такий, е, ну, щоб нічого не палало. І ти дивишся, щоб диму не було. Бо якщо є дим, це є прильоти, це є е, люди, бахмутяни, да, які отримали мінімально тілесні ушкодження, максимально загинули. І е, бували такі дні, що ти заїжджаєш і цього диму не бачиш, і це таке, фух, нічого не розбили. Більшість днів це були, звичайно, що ти заїжджаєш і ти бачиш, те горить, те палає. Навіть не думав, що таке буде з Бахмутом. Тобто Бахмут був приймаючою стороною після того, як росіяни потужно били по Попасній. А в Попасній, з Попасної люди тікали до Бахмуту, тобто намагались оселитись, там знімали квартири, але вже потім, коли російські війська вже наближались до Бахмуту, ну, вже так десь було відчуття, що вони його, ну, дуже поб'ють. А вже коли досить активна бойова фаза була, то вже і настало потім розуміння, що його знищать. Оцей балкон, от біленький, у цій квартирі я жив, в цьому будинку. Ну, його вже зараз його не існує, тобто, ну, він взагалі зруйнований повністю. Але оця світлина – це один із етапів, коли там прилітало. І оце цей район, Топталовка називався. І от в цій квартирі я жив. Виходиш з під'їзду, сразу ліворуч, отак от за вхідними дверями, у дворі будинку вже стирчала, стирчав фрагмент від урагану реактивної системи залпового вогню російської, вже було, був пробитий асфальт, тобто туди вже були прильоти. І я розумів, що, ну, тоді вже не повернуся. Наша остання евакуація, ну, остання з заїздом до міста, е, ну, вже було, ну, таке пекло, е, що просто ми пролітали по вулиці, поруч нарвали снаряди, це була артилерія, міномети, ну, це просто так, от, ну, вже Навіть не було розуміння, коли воно може вщухнути. Якщо раніше заїжджали і там зупинились, десь в укритті стали, послухали, там виходи, де прильоти, то в ці рази, ну це взагалі було. Садили людей в автівку вже під обстріли цього району. Тобто вже був перший, десь метрів за сто від нас, і ми розуміли, що воно не вщухне. І у мене багато друзів в соціальних мережах, саме мешканців Бахмуту, і я бачу, як вони не забувають про це місто, як вони майже кожного дня діляться світлинами за час його відносно мирного існування.
Світлин Бахмуту дуже багато, і я так сподіваюся, що багато з них це зробили ви. Я не знаю, що це за будівля така.
Да. Це будівля в центрі міста. Тут був на першому поверсі магазин «Алло». Це історична будівля, там на вище це були квартири, ну це квартирний будинок, великі квартири з великим об'ємом, великі кімнати. Це саме центр міста біля міської ради. Там в центрі був розташований ще пункт надання допомоги, і ми туди проїжджали, вже були, ну, от, верхні частини вже були артою зняті. Тобто тут вони на світлині ще начебто так ці, ну, згоріло, ціле, але ну, тоді вже було так побільше. Це набережна, звісно, да, це на річці Бахмут, Бахмутка, це далі на задньому фоні церква. Ну, дуже круте, таке, дуже круте, красиве місце. І там е, ввечері, ну, все було засвітлено, тобто світла було багато, ілюмінація, люди гуляли, там були встановлені такі фігури е, е, диких тварин, зроблені вели, вели, великі такі фігури, зроблені з, зі штучного покриття. Ще е, знакова споруда, е, Палац культури Мартинова, ось світлини, коли він палав. От після обстрілу усе горів дах, ну потім він згорів повністю. Рятувальники намагались загасити, а я фільмував в цей час, всередину заходив, і е, є відео, коли я знімав, я знімав со стабілізатора і трішечки так його проводив, а вже падав дах. Тобто от в великому такому центральному залі, де, ну, всі концертні вистави там проходили, а я туди пройшов всередину, і він вже просто падав, є на відео зафіксовано, як він падає, і ну, там все горіло просто жесть. Ось там розташований Ось центральна частина. Це все от були крісла, це все зала. Ну, от били, це все площа от біля центральна частина, біля ринку, і там же ще стояв палац культури. От такі вирви, ну, били артилерію, тобто розуміємо, що це після прильотів. А ось світлина, оце частина вокзалу. А, це він же був, ну, у одній з перших влучань, коли по ньому били. Це, от якщо дивитись на центральний вход, з лівої сторони, ліва частина. Тобто вона прийняла на себе там перший удар, була зруйнована суттєво, дах, ну, вибиті вікна, тут величезна така вирва поруч. Ну, всі ж знають, що люди були е, депортовані з Бахмуту. І ось вони е, знімають пропагандистські ролики з цими людьми і висвітлюють нас в такому негативному явищі, що ми там якісь е, білий янгол, це кати, ми е, викрадали дітей, викрадали людей, здавали їх на органи. Там, ну, досить багато таких пропагандистських сюжетів вони зробили. Ну, напевно, щоб якось вибілити себе, але я не розумію, як цю ситуацію можна вибілити. Ну, ну от їхні пропагандисти, от вони йдуть, да, Бахмутом, от йдуть цими вулицями, зруйнованими в нуль. І от вони знімають там, ну, чим би не знімали, там, мобільним телефоном, камерою, ну, будь-чим завгодно. І от знімають цю будівлю, е, ну, наприклад, Палацу культури, і кажуть, ми його звільнили. Да? А от, ну, людина дивиться, а що звільнили? Звільнили від стін, від даху і залишили один фундамент тільки. Ну, зараз живу в Покровську. Місто дуже красиве, мені подобається. Так же, як і в Бахмуті, є в центральній частині, да, алеї такі невеличкі з трояндами. Навіть адаптації як такової не було. Тобто, ну, все, переїхав, живу, працюю, їжджу зі своїми екіпажами, з хлопцями там в різноманітних напрямках на евакуації.